Снайпер З С У я з літа, з е, середини літа, але до цього я займався високоточною стрільбою, мабуть, десять років самостійно, чисто тому, що мені це подобається. Першу частину війни я був у теробороні, у Д Ф Т Г, але потім я побачив, що там стріляти ні в кого, що ми просто сидимо в місті. Так, ми допомагали місту, але не воювали. Тому я пішов до воєнкомату і попросився до З С У. І мене привезли. Я спершу не знав, ким я буду. Нам казали, треба водії, чи може ще хтось. Але прийшли, сказали, треба, потрібні снайпера. І я сказав, я якраз вмію, то я піду до снайперів. Нас місяць навчали у військовому таборі. І тільки після цього ми поїхали вже воювати, стріляти по окупантах. Ми е, стріляли з великої дистанції по е, бліндажу супротивника, і я попав у окупанта, який був на великій дистанції тисяча триста сорок два метри. Для мене це була справжня велика дистанція на той час. Я до цього навіть на стрільбищі на таку дистанцію не стріляв, але з третьої попитки попав у нього. І навіть вгадав вітер, вгадав, наскільки він продвинеться за цей час, тому що моя пуля, куля летіла майже три секунди до нього. То за цей час він міг десь піти, залягти або ще щось зробити. Але все склалося гарно і попав.
Зазвичай ми висуваємось у район, де піхотинці побачили ворожих, ворожу активність, де хтось ходить, де хтось висовується з окопа, не тільки сидить під землею, але когось можна побачити та попасти. Ми вишукуємо е, якусь дистанцію, де я міг би залегти та побачити супротивника. Е, найбільша складність, коли хтось рухається або потрапляє в поле, в поле зору на дуже коротку, короткий час. Ти радієш, що, ти, що в тебе вийшло, що ти попав. Тому що це дуже складно, вітер, супротивник показався, зник, показався, зник, йшов хутко, і це дуже складно попасти, вибрати момент, коли він зупинився, чи коли він іде, але не дуже хутко, або коли він показався і ще не встиг зникнути. Оце, мабуть, найскладніше в нашій справі. А так, нічого не відчуваєш. Ти знаєш, що ти робиш те, що треба зробити, і робиш свою справу. Те, що показують, снайпер обвішався лішими, там прокрадається якимись лісочками, повзе, зазвичай цього не стається. Зазвичай ти просто йдеш, як звичайний піхотинець, і все. А маскування, воно більше в голові. Ти повинен знати психологію противника і сховатись так, щоб він не подумав, що ти там є. Тобто не стільки, це не стільки технічні засоби, скільки психологія. Сховатись там, де ніхто тебе не чекає. У мене теж були стереотипи, коли я був гражданським. Я теж думав, що доведеться е, юзати багато обладнання, таскати з собою кікімору, телескоп якийсь там, е, замірювач вітру, але зазвичай в тебе немає можливості усе це тягати з собою та немає часу це все приміняти. <laughs> Тому ми беремо набагато менше обладнання і стараємось обходитись без нього. Стараємось використовувати наші мізки. Вони заміняють обладнання <laughs> зачастую.
Це трудно сказати, тому що зазвичай ти вистрілив, противник, супротивник пропав. Ти не знаєш, чи ти влучив, чи в нього пуля просвистіла десь рядом, та він заліг. Але інколи дійсно спостерігач бачить, як людина отак от оп, <laughs> і стала падати неприродньо, то ти розумієш, що ти попав. І радіоперехвати зазвичай вони кажуть самі, що у нас трьохсотий або двохсотий. А так порахувати дуже складно. Ти просто стріляєш і надієшся, що ти попав. І зазвичай ніхто не стріляє у відповідь, зазвичай вони починають ховатися або вбігати. Ну, зазвичай ховаються, падають на землю, повзуть, відповзають десь. Е, інколи ми отримуємо радіоперехвати від противника, і там вони кажуть, в нас трьохсотий, в нас трьохсотий, в нас ще один трьохсотий, це робить снайпер, ховайтесь, вбігайте, щось таке. Один раз був навіть кумедний случай. Ми стріляли по окопу, ну, такому бліндажу противника, і спершу вони просто ход... дистанція була дуже велика, але вони спершу просто ходили, потім, як почули, що свистять пулі, вони почали бігати, як на стометрівку. Потім, дальніше, коли ми вже попали по, по противнику, вони почали вискакувати перекатом з того бліндажа. А під кінець вони почали рити новий вхід до бліндажа, бо з бокового було дуже небезпечно їм. Так що це діє. Так, так може. Він не може підбити багато бронетехніки, але якщо йде піхота в наступ, і ти починаєш влучно стріляти, то ти, по-перше, можеш вбити значну кількість супротивника, а по-друге, вони лякаються цього, залягають або вбігають, то він, це дуже важливо. Основна робота снайпера або навіть марксмена – це десь залягти і поки всі біжать, прикривати їх здалеку. Якщо хтось із супротивника висунеться, то стріляти в нього. І супротивник не зможе висунутися, і наші хлопці добіжать спокійно до нього, забросають гранатами. Теоретично ти повинен спершу вибивати командирів, потім кулеметників, усяких активних людей, хто спробує командувати, якось направляти людей, але зазвичай ми не бачимо таких людей. Це було раніше, коли піхота йшла, коли багато людей йшло в атаку. Зараз ми бачимо максимум три-п'ять супротивників, які йдуть. А зазвичай це два-три, мабуть, один чоловік. То ми стріляємо, нам не, ні з кого вибирати. Стріляємо, кого бачимо. Бували навіть не один, а багато пострілів. Ми колись робили вночі, і ночі в тепловізор, по-перше, складно відрізнити людину від якогось предмета гарячого. У мене один раз було, коли я побачив декілька гільз гарячих, вони лежали на землі, і воно виглядало, наче декілька ворогів залегли на дальній дистанції. Але потім я побачив, що вони довго не рухаються, і зрозумів, що це не люди. <laughs> Інколи люди, супротивник ходить по лісу, і воно поміж гілок так мількає, але ти повинен в них стріляти, бо інакше ти їх зовсім не бачиш. Також стріляєш, і дистанція велика, і інколи якісь дерева між тобою та супротивником, але приходиться стріляти, бо інак, іншого випадку не буде. Бої бувають усякі, на один вихід ти тратиш два-три патрони і все, бо противник показався, ти стрільнув, все, він зник і стріляти ні в кого. Але коли супротивник іде на штурм, вони бігають туди-сюди, то ти можеш вгатити двадцять-тридцять патронів, тому що є в кого стріляти. Перше, йому потрібні мізки. Він повинен думати. Думати, як вибрати позицію, віднайти позицію, де багато, видно багато супротивника і де ти можеш залегти на підходящій дистанції та бути в безпечній ситуації, бо тебе теж, якщо тебе помічають, одразу по тебе, по тобі починають працювати танки, артилерія якась, Ес Пе Ге, то <laughs> треба маскуватися. У мене було декілька разів, коли в мене знайшли ворожі мавіки, і одразу немає снайперських дуелей. Якщо тебе помічають, по тобі сразу, одразу робить артилерія. І по мені работала Ес Пе Ге, мабуть, десять або п'ятнадцять вистрілів. Ми бігли метрів двісті під обстрілом, і по нам прицільно стріляли, стріляли, стріляли. Але повезло, Скрились. Це Саваж сто десять у калібрі триста тридцять вісім, е, віз, е, з алюмінієвою ложею, автоматик, е, яка поз-, е, дозволяє трохи краще стріляти. Е, Приціл Night Force, е, максимальна кратність тридцять п'ять, і це дуже гарно. Але ми маємо також інші гвинтівки. Е, Для коротших дистанцій в нас є, е, Зброяр зет десять, це напівавтоматична гвинтівка у триста восьмому калібрі, яка виробляється на українському заводі Зброяр, яка є копією американської системи ар десять. І вона працює, мабуть, е, до вісім, до вісімсот метрів. Е, Саваж три три вісім працює до полутора кілометрів. Хо-, хоча це і <laughs> дійсно важко, така дистанція. Е, Також в нас е, є, е, п'ятдесятий калібр, це дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять, е, американська, американський патрон. Е, Але він більше, він дуже важкий і гучний, тому більше працює по бронетехніці чи по машинам якимось. Вони раді, що хтось, е, прикриває їх, і якщо супротивник вилазить, то він стріляє по супротивнику, і той ховається, і менше стріляють по ним самим, коли вони йдуть в атаку. Тож, е, завжди ми приходимо до людей, і вони радіють, що ми з ними. Так, мабуть, коли закінчиться війна, я продовжу <laughs> своє хобі. Також буду стріляти по мішеням, і в цьому є плюс, бо вони не будуть вбігати від мене, <laughs> будуть стояти на місці. М. Ідіть додому і залишитесь живими.